Охтирчанка стала жертвою шахраїв. У Вайбері жінці надійшло повідомлення про можливість отримання соціальної допомоги через додаток «Дія».
Я заходила через Viber, приложення «Дія». Там була допомога українцям. Мене з, з Дії перекинуло в Приват двадцять чотири, висвітилися циферки, введіть пін-код, щоб ми мали ну, з вами як спілкуватися. Я ввела свій пін-код, висвітилася інформація, що вашу заявку прийнято в обробку, чекайте дзвіночка.
Перевіривши рахунок, заявниця побачила, що кошти зникли, після чого звернулась до поліції. Правоохоронці вкотре закликають громадян – будьте пильними, адже кількість випадків шахрайств з кожним днем зростає.
Інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, отримуйте лише з офіційних джерел. Не варто переходити за сумнівними посиланнями у соціальних мережах та месенджерах. Не потрібно вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. Уважно перевіряйте У Р Л-адресу сайту. Один непомітний символ може означати, що ви потрапили на фішинговий ресурс.